Зараз масово всі розповідають, що з першого липня двадцять четвертого року українці, які мають статус Укр, зможуть скласти електронний внесок для отримання в подальшому карти побуту. Скажу відверто, я доволі скептично до цього ставлюсь і зараз аргументую. Перше і найважливіше, українців в Польщі дуже багато, і вони мають дуже велике значення для польської економіки. Тож їм максимально важливо тримати в себе українців. Друге, досить суттєве і важливе, це те, що за останніх декілька років я бачу одну і ту ж тенденцію. Поляки поступово і потроху закручують гайки стосовно податків і максимально зацікавлені в тому, щоб українці, які ведуть свою діяльність або ж працюють на території Польщі, в повному обсязі сплачували податки. Якщо згадати минулі роки і проаналізувати, як приймали поляки законодавство, яке стосується українців, ви це дуже добре побачите і зрозумієте, про що я кажу. Третє. Поляки не зацікавлені в непрацюючих українцях, або ж в тих, хто працює в Польщі, але працює на чорно, тобто не сплачуючи податки. Тому я і попереджаю українців, а в особливості чоловіків, які сидять за продовженими документами, знайти офіційну працю до тридцятого червня двадцять четвертого року і податись на карту побуту. Так, можливо, ви будете отримувати менше коштів, але ви будете спокійними стосовно того, що ви легалізовані на території Польщі, бо я сумніваюся, що поляки і надалі продовжать абсолютно всім українцям легальний побут. Думаю, конкретним категоріям українців вони не продовжать легальний побут, тим самим змусять податись на карту і в повному обсязі сплачувати податки. Четверте. Чекати на отримання карти побуту станом на сьогодні ви можете від шести місяців до півтора року, а в інших випадках і довше. Тим самим, якщо ви не маєте інших актуальних документів на кшталт візи, діючої біометрії, ви стаєте невиїзними з Польщі, аж поки не отримаєте карту. Тут жінкам легше. Вони виїзні з України, можуть приїхати у Львів, відкрити візу і назад заїхати в Польщу. Отже, з цього ми бачимо, що полякам добре, коли ви знаходитесь в Польщі, працюєте, сплачуєте в повному обсязі податки, витрачаєте всі свої кошти там. До чого я в загальному веду? Ще декілька місяців тому я бачив статистику стосовно того, скільки українців мали біженство. Було в районі вісімсот-дев'ятсот тисяч. Тепер подумайте, карта побуту зараз робиться від півроку до півтора року, і термін потроху збільшується. З липня двадцять четвертого року додасться ще одна категорія українців, які теж захочуть податись на карти і почнуть складати внески. Тепер питання, а скільки в загальному часу стане термін очікування на карту побуту? І які взагалі там будуть умови, щоб її отримати? Адже вище я розповів, які в загальному розвиваються тенденції в Польщі. Я впевнений, буде ще дуже багато умов і змін, адже станом на сьогодні це лише заяви, і ще нічого не відомо. Тобто ситуація в загальному є ніби як позитивною для тих, хто має статус Укр, бо можна буде отримати карту на три роки. Але питання в тому, скільки часу чекати на її і бути невиїзним з Польщі, і які будуть взагалі умови, щоб її отримати, трохи напружує. Що думаєте? Пишіть в коментарях.